В ефірі марафон «Єдині новини». Всі найважливіші події відстежують інформаційні команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. І розпочинаємо з найголовнішого. У Київській, Чернігівській та Сумських областях оголошена повітряна тривога, тож обов'язково прямуйте до укриттів або ж знаходьтеся у безпечних місцях. Сили оборони взяли під вогневий контроль Бахмут. Російські військові потрапили в пастку. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, росіяни можуть опинитися в повному оточенні. Лише за минулий тиждень наші воїни звільнили на Бахмутському напрямку понад чотири квадратні кілометри території. Все завдяки винахідливості та майстерності українських захисників, які застосовують у боротьбі тактичні новаторства, каже речник Східного угрупування військ З С У Сергій Череватий.
Ми досягли крок за кроком цього результату, що контролюємо висоти над Бахмутом, вражаємо вогнем ворога. І наші артилеристи максимально відточують розвідку до розвідку всіх об'єктів і, економлячи снаряди, дуже влучно стріляють.
Водночас ворог робить все можливе, аби стримати просування українських військ на цьому напрямку. За добу росіяни вже понад триста разів атакували позиції українських захисників лише на цій ділянці фронту. Щонайменше тричі били з авіації. Увага мільйонів українців та й всього світу нині прикута до Вільнюса. Там тривають останні приготування до завтрашнього доленосного саміту НАТО, де Україна очікує чіткого сигналу. Нас там чекають. І ось перша оптимістична заява. План дій щодо членства в Альянсі для України скасовано. Про це у Твіттері повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Цитую. «Після інтенсивних обговорень союзники по НАТО досягли консенсусу та скасували план дій на шляху України до членства в Альянсі». Кінець цитати. За словами міністра, це значно скоротить шлях нашої держави до участі в НАТО. Це також найкращий момент для того, щоб внести ясність щодо запрошення Україні приєднатися до Альянсу, додав Дмитро Кулеба. На дводенну зустріч у Вільнюс з'їдуться лідери з тридцяти, тридцяти однієї країни-члена, а також партнери по Альянсу. Тож заходи безпеки у литовській столиці безпрецедентні. Її перетворили на справжню фортецю з передовим озброєнням. шістнадцять країн спрямували до міста приблизно тисячу військових, розгорнули додатково засоби протиповітряної оборони, спрямували військові літаки, посилили захист кордонів. Адже Литва межує з Калінінградською областю Росії. Україна буде ключовою темою на саміті НАТО. Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив, що країни Альянсу вирішили скасувати для нас план дій щодо членства. Литовський лідер провів прес-конференцію спільно з очільником Альянсу Єнсом Столтенбергом. Обоє підтвердили, українське питання буде головним на зустрічі, і Київ може розраховувати на підтримку у боротьбі з Росією та на гарантії безпеки. Столтенберг підтвердив, що на саміті чекають і президента України Володимира Зеленського. Він візьме участь у першому засіданні новоствореної Ради Україна-НАТО.
Pažadų kartojimo metas baigėsi.
Досить порожніх обіцянок.
Atėjo laikas sutarti aiškų planą, kaip tą pasieksime.
Потрібен чіткий план, як цього досягти. Чіткий сигнал про перспективу членства для країни, яка бореться з монстром Росією.
Mes neturime kito kelio, tik sutarti ir nusiųsti stiprų signalą Ukrainai.
Вільнюс має стати визначальним місцем для України.
Narystės perspektyva yra.
We will also take decisions on Ukraine.
Я переконаний, що всі союзники надішлють сигнал Україні про перспективу членства, чіткий та одностайний.
<clears throat> This includes a multi-year package of assistance to transition from Soviet era to NATO equipment and standards, making uh, Ukrainians' uh, forces fully interoperable with allies, and covering critical needs like demining equipment, fuel and medical supplies.
Лідери альянсу погодять пакет із трьома елементами, щоб наблизити Україну до НАТО. Він включатиме багаторічну програму допомоги, щоб завершити перехід українського війська від радянських до стандартів НАТО і забезпечити нашу сумісність. Ми також оновимо наші політичні зв'язки.
We will also upgrade our political ties.
Засідання Ради Україна-НАТО стане підтвердженням того, що Україна стане членом альянсу.
President Zelensky will join us for the inaugural meeting uh, of the new NATO-Ukraine.
Ворог утримує в своїх тюрмах понад чотири тисячі цивільних українців. Більшість з них у полоні вже понад рік. Правозахисники роблять все можливе, а подекуди навіть неможливе, аби з'ясувати місця утримання та, зрештою, звільнити їх. Втім, Росія продовжує ув'язнювати цивільних, сподіваючись обміняти їх на своїх полонених армійців. Більше про те, з чим стикаються як полонені, так і правозахисники, які намагаються їх звільнити, розкажуть наші кореспонденти.
Я знаходилася вдома у батьків в Чернігівській області, і через три дні після повномасштабного вторгнення в Україну росіяни вже були в нас там на території села.
Навчала дітей у Броварах, а коли почалось повномасштабне вторгнення, Вікторія Андруша поїхала доглядати батьків на Чернігівщину. Село фактично одразу окупували. Упродовж місяця росіяни тероризували місцеве населення.
Ну, найжорсткіше це була прийомка. Це взагалі перший, перша, перших кілька годин. Людину б'ють різними предметами. Це, ну, можуть бути руки, руки, ноги, кулаки. Тобто це, це так загально навіть не обговорюється. Електрошокер, це е, дубінка, це інші способи взагалі знущання.
Коли Збройні сили України почали вибивати окупантів, тікаючи, вони брали в полон і місцевих. Про те, де перебуває Вікторія, росіяни не сповіщали ні батьків, ні знайомих. А коли за справу взялись правозахисники, також намагалися приховати факт полону.
П'ять російських адвокатів по черзі, це була така методика каруселі, <laughs> чергували біля Курського СІЗО і намагалися м- знайти там Вікторію. Вони знали, що вона там, але їм казали, що її там немає.
Мені інкримінували взагалі статтю шпигунство. І саме по цій статті мені потім в них було розслідування.
Фактично за місяць, не знайшовши доказів, справу закрили. Та звільнити Вікторію рашисти не погоджувались півроку. У таких умовах досі перебувають понад чотири тисячі цивільних українців. І ці дані не точні, адже мова про тих, кого вдалося знайти та ідентифікувати.
Інколи е, Російські чиновники відповідають, що триває перевірка цих людей, що, можливо, вони є злочинцями, але це, безумовно, тільки привід, тому що, ну, яка перевірка може тривати більш ніж рік.
Аби привернути увагу світу до порушень Росією прав людини, працівники Центру громадянських свобод запустили кілька інформаційних кампаній. У рамках однієї з них створили фільм «Голос Вікторії» – щоденник викраденої вчительки.
Ми показали через її історії загальну проблему перебування там тисяч цивільних заручників в російських в'язницях. Ніколи не можна здаватися, потрібно боротися до кінця, і Вікторія якраз це показала.
Правозахисники переконані, звільнити дівчину вдалося завдяки розголосу, адже майже завжди Росія приховує факти полону. Саме викрадених мирних людей вони намагаються обміняти на полонених росармійців.
Україна не затримувала російських цивільних. Якщо Р Ф затримує українських цивільних і потім їх е, віддає за військовополонених, то ці цивільні є заручниками. А взяття заручників – це важкий воєнний злочин.
Фактично можна говорити про те, що це акт геноциду по відношенню до українського народу.
Тож, якщо ви стали свідками чи знаєте про факти викрадення людей, правозахисники розповідають алгоритм дій, що зможе пришвидшити і процес звільнення, а потім і процес доказу воєнного злочину.
Повідомляти Національну поліцію України, відкривати кримінальне впровадження, обов'язково повідомляти НІП, Національне інформаційне бюро, обов'язково повідомляти координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це те, що ми можемо зробити на національному рівні, і те, що ми повинні зробити на національному рівні.
Наразі активісти та правозахисники показують фільм про Вікторію в українських центрах різних країн. Розповідають і про викрадених журналістів, правозахисників та волонтерів. Сама ж бранка Кремля повернулась до викладання та чекає, коли ж її кати понесуть справедливе покарання.
Бог на світі є, він, їм це все повернеться, можливо, чимось іншим. Але за всі такі злодіяння в них буде своє якесь покарання. Але воно, воно обов'язково буде.
Костянтин Мельников, Євген Зозуля, Дмитро Кобзар, Факти I C T V. Єдині новини.
А ми їм казали, можете нас...
Довжелезні черги і тисячі папірців. Родинам загиблих захисників доводиться проходити справжній бюрократичний котел, щоб отримати від держави законну фінансову допомогу. Дехто веде боротьбу вже більше року. Судді нерідко доводиться доводити навіть сам факт загибелі захисника, коли його тіло не вдалося забрати з поля бою. Про те, які випробування проходять родини загиблих героїв, у сюжеті Христини Гавриш.
Це останнє фото. Перед від'їздом вже дуже боляче дивитись.
Чоловік Тетяни Костянтин Боденчук пішов на війну добровольцем в лютому цього року.
Благала не йти.
Це його був вибір, я не могла, це його була воля.
Він вступив у двадцять четверту бригаду і потрапив у самісіньке пекло війни під Бахмут. Там упродовж двох тижнів вони з побратимами обороняли так звану «дорогу життя» – шлях до Бахмута, яким постачали все необхідне оборонцям міста.
Він як дзвонив, то обстріли не стихали. Не можна було розслухати його мову.
В одному із боїв Костянтин отримав смертельне поранення. На Тетяну ж звалилося не лише горе, а й бюрократична несправедливість. Вони з чоловіком офіційно не одружені, хоч жили разом понад вісім років. У документах він вказав її як дружину.
Назвали її в військкоматі таким терміном військовим «предсмертна записка», де військові заповнюють всі дані від народження, склад родини. Написав дружина.
Та за законом вона ніхто. Отримати виплати чи соціальні пільги не може. Військкомат навіть заяву відмовився приймати. Жінка у відчаї, каже, саме чоловік годував сім'ю. Як жити далі, не знає, адже має ще й інвалідність та серйозні захворювання.
Маю позамозкову пухлину голови, облучена, стою на обліку в інституті Ромоданова нейрохірургії.
Сім'я військового, який загинув у бою, має право на компенсацію у п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці гроші порівну розподіляють між найближчими родичами. Це батьки, діти, але лише неповнолітні, а також чоловік чи дружина, але лише офіційні. Адвокат Дмитро Йовдій переконаний, цей список несправедливий.
Получається, дружина ні при чому, повнолітні діти ні при чому, а батьки, наприклад, яких не було в житті ніколи, якби, які, яких ніхто, але при цьому вони не позбавлені батьківських прав, після поховання з'являються і претендують на допомогу. Ну, на жаль, такі ситуації бувають. Закон достатньо несправедливий.
Нині у Верховній Раді вже пройшов перше читання законопроєкт, який має розширити цей список, додати до нього і повнолітніх дітей, і цивільних чоловіка чи дружину, ба навіть брата чи сестру, якщо вони єдині родичі. Та добиватися справедливості Тетяна може уже в суді, переконаний адвокат. Щоправда, для цього таки слід отримати офіційну відмову у виплаті.
Подавати заяву через військкомат місцевий, чекати відповіді Міністерства оборони, відмови, звичайно, очевидно, і вже оскаржувати цю відмову в адміністративному суді, доводячи ці всі обставини, що це було спільне проживання. Це робиться за допомогою свідків, за допомогою, наприклад, акту, який складає О С Б Б чи там сільська рада.
Для тих, хто має право на виплату, цього року Міністерство оборони спростило процедуру і перелік документів. Треба подати заяву до територіального центру комплектування, до неї додати довідку про смерть, копію паспорта та коду, а також документи, які підтверджують родинний зв'язок, наприклад, свідоцтво про одруження.
Решта, висновок військово-лікарської комісії, довідка про обставини загибелі – це вже покладено на підрозділи відповідно військової частини, на територіальні центри комплектування. Тобто вони повинні цим займатися.
Щоправда, нерідко родичам доводиться робити це самостійно. Пані Тетяна показує нам цілу кіпу документів. Їх збирає вже майже півтора року. Її син Святослав Свистун добровольцем пішов захищати державу у перший же день Великої війни.
В військкоматі сказали, що так як він строкову службу не служив, От, його не взяли. От, але він не заспокоївся, поїхав в Т Р О, там, де, там, де все-таки можна було себе якось застосувати. От, і от таким чином він попав в добровольчий батальйон «Карпатська Січ».
Разом з ним пішов воювати і батько. Спершу гнали ворога на Київщині. У квітні їх відправили на Харківщину на підсилення дев'яносто третьої бригади. Там вони потрапили у ворожу засідку.
Були прямі обстріли з танку, він загинув на очах у батька. От, у батька в цьому бою була відірвана рука.
Та підтвердити, що син загинув у бою, родина досі не може.
Немає бойового розпорядження, яке свідчило би про те, що він перебував там, і немає акту розслідування загибелі. То говорили, що документи згоріли, нічого не залишилось. Потім сказали, що все-таки знайшли ці документи. Ну і отак от воно стопориться.
Пані Тетяна каже, вже навіть не вірить, що одного дня дійде до кінця цього безкінечного бюрократичного шляху, але готова боротися та йти до суду заради Святослава та його синочка, який нині живе лише тим, що його тато – герой.
Дитині десять років, він знає, що батько загинув на війні, він гордо несе це звання, от, а насправді цього всього немає.
Доказувати у суді нерідко родичам доводиться навіть сам факт загибелі захисника, адже коли не вдалося забрати тіло, військових вважають зниклими безвісти, попри свідчення побратимів, що вони загинули.
Знайти свідків, побратимів можна там, які можуть підтвердити, що ця людина дійсно загинула, була без ознак життя, вони бачили, і цих людей залучати як свідків уже в цей судовий процес.
Україна – держава в смартфоні, та для родин героїв, які віддали своє життя заради батьківщини, вона пропонує лише бюрократичний котел, пройшовши який дуже важко не втратити віру у справедливість. Христина Гавриш, Факти I C T V, Єдині новини.
І нарешті відбої повітряної тривоги. Наразі тривога лише у Запорізькій області, але залишайтесь пильними і слідкуйте за повідомленнями. Наразі ж в мене все. Наступні новини опівночі обов'язково подивіться.